Так, дивимося далі. Зараз я під'єднав провод до прикурювача автомобіля. Зараз я ввімкну і побачимо, що воно буде показувати. Так, щось там показує. тридцять один відсоток. От. Використовуючих пристроїв нуль. І заводимо автомобіль. Заводимо. Так, завели. Що показує? Ну, поки що нічого не показує. Побачимо. Зараз я за... О! Так, пішла зарядочка. М-м- крутиться табло. Так, там треба ще почитати, бо погано видно, що там пише. І все, я зараз буду їхати на автомобілі і подивлюсь, за скільки. Так, зараз чотири тридцять чотири. Ну, мені приблизно півгодинки в одну сторону, півгодинки в другу їхати, ну, плюс-мінус десь годинка. Скільки воно може зарядити в автомобілі за одну годину. І все. І будемо потім користуватися. Те, що зарядиться, тим і будемо користуватися.